Привіт, шановні! Хочу вам розповісти про вулики з П П С, які я цей рік виготовив. Трошки я їх вже обкатав, розкажу про свої плюси, свої мінуси. Давайте все по порядку зараз. Ну, давайте почнемо з того самого головного мінуса з їхнього, що їх можуть трохи починати підточувати. Це якісь пернаті. Тут в мене немає ні курей, ні гусей. Більш всього, що якісь горобці чи синиці, хтось їх починає під'їдати. Оце самий головний мінус. І за цього цей рік я буду їх зимувати, вони будуть в хаті. Це в мене зовсім є інший точок. У мене сім'ї приїхали на зовсім другу ділянку, там, де вони вже будуть на постій, на стаціонарі. Саме головних плюсів — це їхня зручність. Мені дуже зручно з ними працювати, вони легкі, немає з ними ніякої мороки. Трошки про конструктивні особливості. Так, давайте я зараз покажу вам. Тобто криша, криша оббита бляхою типографською, плюс пінопласт білий із фольгою, це фольга з-під масла. Масла цього вже немає, ні заводу, ні масла, яке виробляло, яке вироблялося це все. Так, П П С тридцять з дерев'яною обв'язкою, дно, дно, сітка. Сітка п'ятдесят відсотків дна, по боках О С Б для жорсткості. Є корпуса, які оббиті бляхою типографською зсередини нуль п'ятнадцять міліметрів. Є без цього. Різниці не замітив. Надалі буду робити, обклеюватиму такою фольгою для себе. Більш-менш для це я зрозумів, що буде це зручно. Сім'ї зимують на сімох рамках. Є варіант зимування от такого типу, що набік складені всі рамки. Також є варіанти, зараз покажу, що посередині. Тобто сім'ї знаходяться рамки посередині. Ось такого варіанту. Тобто по боках у нас є продушини, які будуть продуватися, не продуватися, не знаю. Зимівлю покаже. По суті, останні два роки перед цим я сім'ї зовсім не собирав. Тобто вони були на всіх десятьох рамках і облягали всі десять рамок. Там вони самі вирішували, куди їм нектар складати, як на зимівлю розподіляти запаси, я туди не ліз. І чесно, ніяких мінусів в такій зимівлі я не замітив.
Е, чому так на цього року? По одній простій причині. Після послідньої відкачки я в гнізда не лазю, в принципі. І одне, от, що, цього, що я не замітив, це те, що весь нектар був перенесений в сто сорок п'яту рамку. Тобто знизу в трьохсотому кор-, в трьох, на трьохсотому корпусі на зиму в них там залишалося геть-геть зовсім мало, і тому мені прийшлося компактне гніздо робити, закормлювати на зиму. Краще на сімох рамках закормити, чим на десятьох, по об'єктивній причині, тому що щоб вони не розтягували нектар і сахарний цукор по всіх рамках. Малометки я також скормлював, ставив по боках, розпечатував, щоб вони переносили в основне гніздо. Ну, от такі до пасічникової в рогатих не моє це. Тобто я для себе поняв такий принцип, що гніздо повинно бути гніздом. Тобто гніздо триста, все остальне сто сорок п'ять. Бо на такому принципі я, мені зручно. Я вже навчився пасічникувати. Щось нове попробувати, будемо пробувати щось нове. Ну, основні сім'ї це будуть в такому плані. триста і далі сто сорок п'ять і наставки. Для моєї місцевості і для мого типу пасічникування це саме оптимальне. Давайте ще подивимося, може цю сім'ю, що тут. Також доживають вони свого посліднього також он, сім'ї. Ну, сім'я тут знизу. От що я замітив, считай, дни, криші теплі і сім'ї піднімаються нагору, коли зимують в пінополістирольних вуликах. Ну, навіть не тільки в пінополістирольних вуликах. Є ось такого плану криші в мене на рогаті. Вони також тут тридцятка пінопласт білий. То вони ж, звичайно, ось, вони будуть зверху. Не знизу, а зверху. В такому плані цей рік будемо зимувати. Зимувати заноситиму при перших постійних заморозках в будинок. І плюс таке питання, якщо хтось знає або хто зимував в будинку, прошу написати про нюанси, якщо ви знаєте. Якщо не знаєте, не треба нічого писати, щоб не втратити і своє, і моє время. От так от. От таким іде пасіка в зиму.
Будемо дивитися на рахунок Е П П С. Ну, на, на даний момент це для мене саме оптимальний варіант для виготовлення вуликів. Да, є нюанси, з якими приходиться миритися. Пасіка в мене не кочова, пасіка стаціонарна. І для мене ці нюанси, вони малозначимі. Те, що вони є крихкі, пінопласт, пінополістирол, виробник Саммер. Зараз не знаю, де його знайти. В такі часи, що дуже-дуже важко його знайти. Може, якийсь другий будемо пінополістирол використовувати. Ну, для себе це і використовую. Мені саме оптимальний. Саммер сірий з графітовим включенням. Дуже міцний, такий жорсткий матеріал. Зручно з ним працювати. Станочного парку у мене немає, щоб робити вулики і корпуса на триста. Ну і плюс для цього потрібно хороше дерево. Зараз хорошого дерева ви не знайдете. А якщо знайдете, це будуть великі-великі гроші. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.